Хоча були б алмази.
Ток-ток-ток.
Хто це? І всім привіт, друзі! З вами я, Marine. Ви щось бачили? Якісь алмази ходять. Мені страшно. Ну, коротше, я Marine, я мріяла, я Валіка жду, але я не знаю, чи він повернеться, він мені казав алмази.
Тобі двері виб'ю. А зніми, як двері виб'ю. А ти чого не відповідаєш? Тобі алмази приніс. Дивись, скільки я з 300 ти могла зайти в П.
А, точно, точно, тримай.
Я тобі двері зараз встановлю.
Ой.
О, дякую.
Це тобі за підтримку, напор.
Друзі, я зараз поїм м'яско, давай Майнкрафті, якщо тобі треба.
Ти миха мала.
На палки, якщо хочеш.
А, да, бо в мене палки нема. Кидай.
А з палки не знаю. Так, друзі, не звертайте.
Ува.
На, палку скрафт, я тобі дерево кину, палку скрафт.
А, тебе нема. Чому я?
А що? Я ж тобі дивися скрафт.
Ой, вибач. Лисеня саме лучше. Валік, наш шанс.
Дивися мені в глаза.
А що таке? Хто на мене стріляє?
Я не стріляв.
Та тут.
Все, иди давай, давай, в обсидіан, обсидіан, все. Возьми овечку. Сахту рана пім, пім, дивися, корова. <laughs> Дихай.
Біжить від тебе.
Давай, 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 вона ще забудеться.
Боже. Боже, дякую тобі. А таке теж й досягнення.
Це не досягнення.
Ну, таке мене скрафтить.
А ще палки були.
Валя, ти що, издеваешься? Сейчас, если хочешь реально, я ти.
Ну стоп, а ну-ка, лукс, як він должен бути? Це отак, да?
То да.
Значить, правильно. У мене один обсидіант. Мене я теж зроблю портал.
Угу. А ти забереш, бо в мене теж два. Йдем.
Пішли, друзі, бачите, я йду портал.
Пошла, Валя, Валик, иди за мной.
А йди за мною. Йдеш?
Да, йду.
О, портал!
Валик.
Давай блоки мені. Що таке сюди будь, якщо не хватить.
На. Так, а тобі є зажигалка.
Зараз я зажигалку ти отут зроби, отаке вари, отут блок.
Угу. А не на. Ну, давай.
І отаке зламай, отаке. Якщо не зработає, такі два блока зламай.
Окей.
А я пішов по зажигалку. О, тільки на паузу, бо що перше, що ми разом відкрили.
Окей.
І таке зламай, бо воно не зработає.
Не, давай попробуй, тільки один раз.
Тільки на папа поставила? А за не бачу.
Так, ну, бачите, як красиво. А що, Валі?
Так, друзі, ми зараз будемо запа... Знімай мене. Заходь. Заходь.
А тебе є, а як?
Да, зараз. Чекай на паузу.
Алік.
На паузу.
Як я то одну?
Так, ми, друзі, поспимо. Надо, Марі. Все, ходімо за мною.
<laughs> О, а я думала, що буде дощик. А це ж, о, воно світиться гарно.
Ти готова? А ти зараз зайдеш в шахту, тобі поле досягне. Так, друзі, хочете побачити, як моє досягнення получе?
Так, ми хочемо.
Перше ти. Заходь. До мене дивись. Лучше присядь, не, сейчас не рухайся. Ти було досягнення. Присядь! Сейчас вас упасти. Високо мене! Воно залізо, Мар. Зараз переплавимо. Ну.
Боже мой, що це за досягнення?
Cheese, chicken, hell. Oh, mama, chicken, mama, mama, please, money, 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 mustard.
А,
Oh,
А ти
ось бачите, в мене надежда.
chicken, money, money, money.
перезайди. Ну, не перезайди, а просто подивись.
Ну, коротше, бачите.
Перевийди.
Мені щедрість дала.
О, прийшло, прийшло досягнення. Дзвін селяна нос тобі прийшло.
Де?
Ну що, дзвін селяна нос.
А я думала, мені не прийшло.
Все, пішли за мною. Марія, а ти було верстак з собою взяти.
Щас.
Диви, скільки заліз. Ми зараз можемо з ним торгуватись.
Так, а де ти? А.
Marine, тут така була можливість.
Хм.
Знімаєш мене, да?
Я ж тебе за тобою йду.
Ма, а ти можеш портал мені зараз по як прийти по як верстак? Ти зараз поторгуйся з селяном.
Я сейчас приду, окей?
Ой, і зомбі, ага.
Пока, лиска.
А тільки принесеш. Верстак.
Угу, тут є дерево добуду.
І дерево багато, коротше. Ні, там в мене в скрині є дерево. Ну, пас поставила.
Мгм.
Так, друзі, мене зараз дерево, бо там в скрині є, якщо що є.
У мене є алмазна кірка.
Не, алмази не трать, алмаз тільки на, ну, слахічок.
Ні, ні, я ще бачу, я їх ще не трачу. О, там все одно валік повна паста. Мгм. Ви бачите?
Дерево в нас багато є у скринях.
Я не хочу туди йти вже. Хочу, хочу просто.
Добре. Але багато дерева треба.
Мгм. Так.
Друзі, ми сьогодні зробили портал. Свині, ти можеш торгувати з ним, воно вони.
Щас.
Пігліни.
Пігліни, пігліни. Пігліни, пігліни.
Це злякало мене.
<laughs> Я просто пісні придумала. О, <clears throat> Ось так.
Давай бігом! Ось вони. Я тебе бачу. Іди за мною.
Я верстак біля порталу, окей?
Там, де я. Ось сюди йди, там свині. Зараз я зараз тобі залізо скрафтю.
Ось, ось, Валь. Золото.
Мені дай одне золото. Я не знаю, що я
Я відділю, мені теж треба. На. Сліку покупати.
Йдем. <laughs> О, дякую.
А ти знімала?
Конечно.
Друзі, ми ось що свині. Мама, перед ним торгуйся. Нажми на нього, ну тільки прижми.
Обміняти.
Знімай, я так сфоткайся з ним.
Не надо.
Я піду другим, а знімаєш потім з вона.
Подожди, перше, хай мені щось дасть. Куля.
Тепер за мною зніми, як я з ним. Давай.
Інтересно, що він тобі?
А так знімай буде. Бачите, друзі, ми.
Що ти? Я так одійду, що мені не попало в руки.
У мене теж куля, або не ще торгувати. Я з багато свинями.
Я взагалі не торгуюсь. Ой. А он каже, ході.
Вони багато дали. Багато дали.
Мені якесь було.
Багато з ними не торгуйся, бо вони нападуть.
А, ну, а
Флі. На, залізо тобі дарю.
Яке залізо? Ой, золото може.
Золото.
Я може скрафтю собі шолом. Ну, може тобі що теж крафтю.
Я ж тобі залізо поділився.
І це як не залізо тобі лишення. Якщо я. Але я скажу, ти можеш шолом
Кого свиня горить? Це я його так туди підсвітив. Знімаєш? Знімай за мною.
А я дуже а то на мене луки і стріли.
Чого?
Щоб попасти.
Кого попасти? Ти должна кулю відбити.
А.
За мною йди. Ти должна по незеру зараз походити по досягненню. А незер це красно, таке тобі треба. Походи, але обережно свині. Знаєш, як я роблю? Ви бачиш, як я роблю?
А ступеньки зробимо. Бачите, у нього Бачите, у нього
Біжи перва ти, біжи перва. Я блок поставлю.
Гравець Marine 77064 гепнувся з висоти.
Добрі реси.
Зараз я так дві приземлю дві. Де скільки вона робить, де.
За мої реси є.
Де я точно не визову. Друзі, я не хочу свої ресурси теряти.
Так, я сейчас одну кроватку туда переместю, окей? У Незер.
А Незер?
Угу. Ну, що хтось такий.
Ось тут постав ліхо. От отут, отут, отут бері.
Угу.
Ми що з Валіком залишилось у Незері тільки робимо. Далік.
Яка у мене так паста є тут.
Ой.
Не треба в мене.
Ну ти ж не тяне про те, що я з ним поторгувалась.
Ну да.
Може, воно за все ще поторгувати.
Давай, роби.
Що я закривати тут покладу. А заспавнись.
Ага.
87 064.
Ти не знала.
Передбачено геймдизайном.
Ти не знала?
Боже, зачем ти зробив?
А не, це не я робив, ти коли на кровать то не можна кровать поставити, ти собі наоборот кровать потратив. Ти знаєш, якщо Ендер, як портал, коли кровать ставить, да? Ти у нас кровать зірвав. Я десь заховався, вона не зірвала. Вибач, лиско.
Ну, не зробив.
Ти кровать свою потратила. Я не знаю, я думав, ти знаєш.
Я скриню зламаю.
Лава.
Ла-ла-ла-лава.
Чи-чи-чи-chicken! Стив, like a chicken.
Я покладу скриню, що ти туди реси поклав теж.
Обережно, я тобі стежечку зробив, куди треба йти. Бо там лава, обережно, бодаюся.
А сюди свої рельси клади. Ну, ось м'яско я прихватила тобі, бо у мене багато рельсів тебе, то мало.
Вже в мене скільки ресурсів я собі взяв.
Інтересно, зараз подивимось на нього ресурси. Oh my God!
Скільки заліза, бач? Це знімаєш?
А що знімаю?
Друзі, я люблю, коли вона Marine знімає. А ви?
Особливо, коли не любить мене ще бити. Це
Вона бедвар запрошує до ігри. Все, вдачі тобі.
Я пішла.
Ау! Ау! Пече, пече.
Я нічого не трогаю, я нічого не трогаю.
Вашого ліжка немає.
Ти моє ліжко зламала.
Бля, а це не можна моє я.
Що ти мою сразу кровать було взяти?
Ви,
Це мій світ.
ви чули, він сказав мій світ.
А чи ти?
Створення встановлено. Ви можете спати лише вночі і під час грози. Ви можете спати лише вночі.
<laughs> Боже. Він я взагалі не розумію. Він любить Незер, я не знаю чого.
Я не люблю Незер.
Ви можете спати лише вночі.
А.
Я хочу тільки все залізо добути.
Ви можете спати лише вночі і під час
Ви чуєте?
Ви можете спати тільки вночі. Чекай миху. Портал, диви на портал.
Що ми, хай свої забере ресурси. То не бийте мене.
Лі.
А ну то ти не, а, то не, ну ж не друге йти, отут.
А, друге. Пішли за тебе.
Я хочу походити по Незеру. Чому получи досягнення.
Тебе должно по красному таке похоже.
На то червоне.
Да. Я блоки візьму. Ти знаєш, де ти померла нафіг? Підписники, я не люблю трохи зніматися, я думав, що ви тут.
Він любить зніматися, просто він завідує комусь.
Гравець Marine 87 064 гепнувся з висоти.
Я не знаю кому.
Ну, я точно не визов.
Я ступеньки зроблю.
Я прощатися.
Чого?
А вже трохи багато.
А все одно будем? Ну ти прощайся, сказала Алексей, не буде за мною прощатися.
Так, Валік сьогодні не буде прощатися, тому, друзі, всім до побачення. І це була Marine 8 7 0 6 4.
Де,
Всім до побачення.